Болгарія прийняла євро. Після понад двадцяти восьми років перебування в валютному середовищі країна вступає в новий етап свого розвитку. Банківські банкрутства та гіперінфляція тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого — тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого років знищили заощадження болгар і відправили їх на дно Європи. Нижче тридцяти відсотків від середньоєвропейського рівня В В П на душу населення за паритетом купівельної спроможності наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Сьогодні болгари наближаються до позначки сімдесят відсотків, за тим самим показником на межі наздогнати групу країн Центральної та Східної Європи Ц С Е, які досягли кращих результатів на початку перехідного періоду та приєдналися до Є С у дві тисячі четвертому році. В останні роки ця група коливається приблизно на рівні сімдесят п'ять — дев'яносто відсотків від середнього показника по Європі. Механізм переходу болгарського лева до євро з фіксованим курсом здійснювала Валютна рада у Болгарії, що де-факто робила її частиною єврозони до повного переходу, оскільки Нацбанк не міг проводити самостійну монетарну політику, а резерви лева були повністю забезпечені євро. Ключові аспекти Валютної ради Болгарії. Фіксація курсу. Лев був прив'язаний до євро за незмінним курсом приблизно одне євро дорівнює одна ціла дев'яносто п'ять сотих лева. Забезпечення, забезпечення резервами. Кожен випущений лев був повністю забезпечений іноземними резервами євро, що гарантувало стабільність. Обмежена монетарна політика. Національний банк Болгарії не міг самостійно знижувати чи підвищувати ставки. Він був змушений слідувати за Європейським центральним банком. Мета – забезпечити цінову стабільність та довіру до валюти, готуючись до повноцінного вступу до єврозони. Болгарія виконала всі, всі критерії для вступу, включаючи стабільність курсу, інфляцію та дефіцит бюджету. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року євро став офіційною валютою, хоча певний період паралельного обігу левів та євро дозволяється.
У болгарських публічних дебатах періодично з'являється твердження, що майбутній тимчасовий уряд може відкласти або зупинити запровадження євро. Однак європейське законодавство чітко стверджує: одного разу взяті на себе зобов'язання перед єврозоною є незворотними. А Болгарія взяла їх на себе, коли вступила до Є С у дві тисячі сьомому році. Чи може Болгарія вимагати виходу з єврозони або відтермінувати його введення? Ні. Європейське право передбачає, не передбачає такої можливості. Процедура прийняття євро описана у сто сороковій статті, параграф другий Договору про функціонування Є С, скорочено Д Ф С, яка передбачає, що Рада Є С за пропозицією Комісії та після звіту Європейського центрального банку вирішує, що країна відповідає критеріям. Після цього рішення Рада також приймає регламент, яким встановлює дату запровадження євро та безповоротно фіксує обмінний курс. Приклад: рішення щодо Болгарії від восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Європейське законодавство містить процедуру прийняття євро, але не містить процедуру відмови від нього або його відтермінування. Це підтверджено в офіційному звіті Є С про прийняття євро, і у ньому чітко зазначено, що стаття сто сорок Д Ф С визначає єдину процедуру прийняття євро. Певні регламенти встановлюють правову базу для його імплементації. Немає процедури скасування або повернення коштів. Болгарія є частиною економічного та валютного союзу Є В С з дня вступу до Є С з дві тисячі сьомого року. Це випливає зі статті третьої параграф четвертий Договору про Європейський Союз, яка передбачає, що Є С створює економічний і валютний союз з євро як валютою. Усі держави-члени, окрім Данії, зобов'язані прийняти євро. Данія має спеціальний відступ згідно з протоколом номер шістнадцять до Д Є С. У Болгарії немає такого відступу. Вона має тимчасовий обов'язковий відступ відповідно до статті сто тридцять дев'ятої Д Ф С, статус, який автоматично застосовується до всіх країн, які ще не прийняли євро.
Цей відступ не є правом на відмову, а навпаки, це юридичний обов'язок прийняти євро, як тільки критерії будуть виконані і Рада Є С ухвалить рішення. Отже, Болгарія не може вибирати чи приймати євро, а також не може вимагати заморожування чи відмови після рішення Ради. Європейське законодавство просто не передбачає такої процедури. У чому різниця між Є В С, тобто Європейською валютною системою, та Єврозоною? Європейськ Є В С – це усі держави-члени, плюс спільні економічні правила, плюс зобов'язання перейти на євро, коли будуть виконані номінальні критерії та прийняті відповідні політичні рішення. Єврозона – це країни, які вже використовують євро. Болгарія є членом Є В С з дві тисячі сьомого року. Болгарія вступила до Єврозони у дату, встановлену Радою, першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Таким чином, не існує процедури виходу з Єврозони без виходу з Є С. Країна, яка вже прийняла євро, може відмовитися від нього лише у випадку виходу з Є С. Це також було підтверджено під час грецької кризи. Тому запровадження євро в Болгарії не може бути зупинено ні тимчасовим, ні звичайним урядом. Таким чином, євро – це не просто економічне рішення, це не просто валюта, це знак принадлежності. Те, те, що місце Болгарії не на периферії, а в просторі спільних правил, довіри та відповідальності. Знак того, що докладені нею зусилля були визнані та прийняті. Болгарський лев завжди був чимось більшим, ніж просто грошима. Його назва походить від лева, символу, який супроводжує болгарську державність. Лев залишається частиною історії та пам'яті поколінь болгар. Ніхто його не забирає. Він просто займає своє місце в історії Болгарії поряд з марками, франками та лірами інших європейських країн. Болгарські літери, зображення мадарського вершника, святого Івана Рільського та Паїсія Гіліндарського на європейських грошах чітко говорять: євро не, пере, не перериває цей наратив, а продовжує його. На найновіших європейських монетах написано: Боже, захищи Болгарію, і цього достатньо, бо Болгарія – це Європа, а Європа – це Болгарія. Через два тижні після запровадження євро в Болгарії сімнадцять осіб вже було заарештовано за підроблені гроші. Було тридцять вісім спроб шахрайства, найчастіше пов'язаних з обігом підроблених банкнот євро. На вебсайті Європейського центрального банку пропонується метод «Доторкнися, подивись, нахили». Ось як розпізнати справжні банкноти. По-перше, вони мають рельєфний візерунок. Рельєфний візерунок на справжніх банкнотах євро чітко відчувається на дотик, по краях і посередині, а папір не гладкий і слизький. По-друге, водяний знак. Якщо нахилити банкноту під світлом, можна побачити напівпрозоре зображення, портрет Європи, грошовий номінал банкноти та віконце. Водяний знак видно з обох боків. По-третє, захисна смужка. На світлі захисна смужка видно як темну лінію зі знаком євро та собівартістю банкноти. По-четверте, голограма. З обох боків банкноти також є голограма із зображенням Європи у віконці, яка при нахилі відбиває світло кольорами веселки. По-п'яте, цифри. На звороті банкноти зображення Європи видно у віконце голограми, але її значення відображається цифрами під кутом. Бюро з боротьби з відмиванням грошей вже оголосило, як виглядають підроблені банкноти. Папір не повинен бути гладким і слизьким. Слід остерігатися голограм без руху та розмитих водяних знаків. Чи може Болгарський національний банк випускати банкноти та монети євро, які мають обіг в єврозоні? Так, Болгарський національний банк забезпечуватиме та контролюватиме друк банкнот євро та карбування обігових, пам'ятних та колекційних монет євро з дорогоцінних металів та міді в країні. Які номінали банкноти євро перебувають в обігу? Обіг банкнот євро складається з семи різних номіналів: п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті та п'ятсот євро. Банкнота номіналом п'ятсот євро не випускається з дві тисячі дев'ятнадцятого року, але перебуває в обігу як законний платіжний засіб.
Номінали банкнот, на відміну від євромонет, мають однаковий дизайн на всій території Єврозони, хоча вони випускаються та друкуються у різних державах-членах Є С. Серія монет євро складається з восьми різних номіналів: один, два, п'ять, десять, двадцять та п'ятдесят центів, одне євро та два євро. Монети євро мають спільну та національну сторони. На національній стороні зображено країну емітента. На спільній стороні монет ем, зображено Європейський Союз або Європу, що символізує єдність Є С. Усі монети євро з болгарською національною стороною можна використовувати, окрім країн Єврозони, також в низці країн і територій поза Єврозоною, де євро є офіційною або широко прийнятою валютою, таких як Ватикан, Андорра, Монако, Сан-Маріно, Чорногорія, Косово, а також на заморських територіях держав-членів Є С. Таким чином, євромонети з болгарським національним зображенням отримують усі, хто користується євро. Якщо у вас є сумніви щодо справжності банкноти або монети євро, зверніться до каси Б Н Б або найближчого відділення банку, де можуть перевірити банкноту чи монету. Підроблені банкноти та монети не обмінюються та не повертаються пред'явнику. Тому, друзі, будьте пильними та уважними. Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і розповсюджуйте його.